Я оцінюю їх стан зараз. Професійна армія була винищена десь період до двадцять третього року. Далі Росія воює, ну, це називається мобілізованими. Хоча формально вони всі контрактники, але підхід той самий. Тобто людину забирають, максимум два тижні і вона на фронті. Вони воюють суто чисельністю. Тут теж не треба себе обманювати. На жаль, треба визнати, що з моменту двадцять другого року, якщо це просто констатація факту, подивіться на мапу, яка була двадцять першого нуль другого двадцять другого року, яка сьогодні. Сказати, що вони нічого не досягли, це неправда. Вони рухаються вперед, це абсолютно не ті темпи, на які вони розраховували. По більшості ділянок, да, їх вдалося зупинити. Перманентно на певних ділянках вони мають успіх. Тож вони правильно розуміють, що ця війна згубна для них так само, як і для нас, проте у них є потенціал для того, щоб рухатись далі. Це взагалі дуже дорога війна. День війни коштує трошки менше мільярда для них. Це величезні кошти. Щодо людського потенціалу, ну, знову ж таки, не треба себе обманювати. Потенціал, мобілізаційний ресурс Російської Федерації розрахунково дозволить їм рухатись далі. Але, ну, темпи і кількість жертв, да, вони не можуть це не враховувати. І вони це враховують.